Друзі, вітаю! Сьогодні готую простий звичайний вінегрет. Відварений буряк я нарізала середнім кубиком, до нього додаю олію та перемішую. Це я роблю для того, щоб буряк не пофарбував усі інші овочі. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю квашені огірки, цибулю, відварену моркву, квасолю, квашену капусту та картоплю. Спецій ніяких не додаю, просто солю. Заправляю салат олією. Перемішую, і салат готовий. Ось і все. Смачного!